Десь тут є. Я його бачила. Ну, трошки його хтось покушав, поснідав хтось ним, а тепер ми його до себе. Отакий. Ну, каже, що там ще є. Подивимося. Отакий. Так, недовго ми то шукали. У нас по дорозі ще один. Такий гарнесенький. Ще ніхто ним не снідав. А ми його до себе. Отак. Гарненький. Ямочку закриваємо. Такого все. І тут до колекції ще одного. Теж гарненького. І так, ще два. Йшла, йшла. І ще один тут. Але вже слабенько. Глибоко так. Отакий. Один ще. Пошукаємо ще трішки і додому. Тут ще один до пари, щоб не було скучно. Отакий. Під галузками заховався. Немає більше поки що. Ще трошки подивимося і вже йдемо додому. Багато, але я не знімала. А тут два, тут ще один і тут ще два. Ось так. Може ще є, то просто на полю. Один, два, два. І тут ще три гарнесенькі.
І тут чотири. Пошукаємо ще, щось білих немає, вже пізна година. Під вечором, але пошукаємо. Одинак. Поки що, може, ще буде. Отакий смаженичок, але симпатулечка. Перший. Отакий. Ой, який красивий. М, аж його хочеться цьомати. Ой, який. Молоденький смаженик. Ось такий. Ямочку заховай. А тут іще другий. А він думав заховатися від мене. Та де його совість? Ай. А я кругом ходжу, шукаю, шукаю, їх ніде нема. А він тут заховався за братиком. Молодець. Цьомаю всіх. Така ще знахідка. Вони попід смирічку ховаються, маскуються від мене. Але я їх знайшла. Я знайшла один. Отакий один. Ух, який. Так, один. А там, бачите? Ось там, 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 там. А от він другий. Зараз ми їх позриваємо. Один зірвали. Зараз ще один. Вони під смирічку, а я за ними. Вони під смирічку, а я за ними. А я за ними. Ах, красиві. Пізно пішла, вже після п'ятої вечора, але ще є. Мої мене чекали. Ще пошукаю. Може, тут ще десь є такі партизани. Ох. Ну, як вам? А мені дуже подобається. А мені дуже подобається. Ось такі. Трошки пройшлася, прогулялася. А тут, бачите, один. Отак, один. О. Чути, як він скрипить, як він моцно засів. Ось таке. Отакий. Ось такий я. Так. А куди ти біжиш? Ми вже прийшли. Ну, кінцева. Так, тут один. Ось такий один. Ми тут ще зараз перевіримо все, але там у нас ще один чекає. Але тут треба трошечки зійти. Зараз.
Так. Ось так. А він тут так далеко. А ось, а вже він тут близько. Ще один. Ось такий. Був далеко. Вже він біля нас. Ой, який не хоче. Отак. Підкорився. Ось так. Ось так. І воно тут не було. Такий одинак на полі. Ось такий. Здоровенький, файний. Тепер спробуємо його рвати. Красивий. На сушку. Такий гарнесенький. Один. А другий наступила. Нічого. Другий. Що тут? А тут дирочка. Пусто. Нічого. Грибисько. Скільки під тою березою дивилась, ніколи тут не було. А сьогодні отак. Ще там знайшла була один, але я тільки фоткала. Не робила відео. А тут, а тут отакий.
Гарний. Ще шукаємо. Недалеко від той. Тут був, коло тої смереки. Такий. І тепер тут, біля такої невеличкої. Ох, який. Навіть не знаю, як рвати. Не знаю, як дістатися до нього. Де ж там його ніжка? Угу. Скільки уваги до тебе. Угу. Так вроді піде. Ой. Ой-ой. Ніжка десь там. Ой, шкода. А там ніжка ще така велика. Треба забрати, щоб не загнивала грибничка. Ох, який. О, гарнесенький, посушимо. Там у гущачку, так на колінках, на колінках, на колінках. Такий перламутровий. Ох, отакий, такий перламутровий, сріблястий, ось такий. О, ще, може, є. Це не помітила. Вони так трошки заховалися від мене. Сусіди. Такі. Він показував нам знак, що там ще є. Помітили, а він тут. Теж перламутровий сріблистий такий. Гарний. Чуть-чуть була роздавила рукою. Лазила там у щочок, а того не бачила. Але він теж потребує уваги, правда? Чуть-чуть такий, але гарний. Тою смирічкою перший раз за всі часи, скільки ходжу на роботу, знаходжу отакого одного, отакого одного. І ще такого. Поки що більше не бачу. Але будемо збирати ті, що є.
Перший раз. О, за правилами грибника ямочку закриваємо. Один і той другий. Ух, який. Який він красивий. Такий дивний, перламутровий, сріблястий. Тут такий один. Один. І тут ще такий один є. Він тут під тою галузою великою був. Ось такий. Один малесенький. Ах, ми ще бачимо там. Ось такий гарненький. А тут, а тут ще один. Отак. Отакий теж гарнесенький. Будемо починати з нього. Отак. Трошки покришився. Отак. Зірвали, зламали. Йшла. Колись тут у мене ще була знахідка п'ять. І раптом тут раз, і ще таких два срібних. Ох, яких красивих. Ще може виростуть. Правило грибника закрити ямочку. Отак. Ось так. Впав. А ну там, там він є. Він там заховався від мене. Але я його знайшла. Ось такий гарний.
Вони мають чудову звичку, як малі діти, у хованки бавитися. Отак. Заховався. Правда, він гарний. Ну, тепер він до нас. От. Ще один є. Такий. Теж одинак. Несподівано. Не думала, що вони тут є. Так, один є другий. Там ще були, але я не зривала, не знімала. А тепер то козарики. Ще три. Може, ще десь будуть. Зараз пошукаю. Що? Знайшли. Отакий.